Ну, на сьогодні от ми сказали, що в цьому ролі хочемо, так сказать, ну, змістовно і швидко показати всі всі. Переваги, як говориться, і технології цього вулика. Ну, перше, дивіться, тут обичами це вулик, я використав, три корпуси йде. Да? Був третій, ну вже по сьогодні 20 серпня, ми вже йдемо на скорочення, вже частину вже скорочується до повного скорочення, як би сказати, да? то вже залишається один корпус, один ми зняли, відкачали мент з нього, да? Значить, ну, там, може, кілька разів залежить від збору і оцього. А це вже, значить, вже на цих днях будемо відкачувати, вже цей скорочувати і сім'я буде заливатися в високому корпусі значить, е, значить, на зимовку. Ну, відповідно, буде там проведено або значить, під підкорку, але я, як правило, ну, е, буде поставлено полоски. Там, значить, Значить, для боротьби з значить, ну, Як зазвичай я сахарним цукровим сиропом не користуюся, а користуюся або медовою сітю, але все одно даю там каск 81, як правило, значить з лікувальним націлом. Ну, дивіться, значить, це у нас вже практично вже, значить, вже якщо не сьогодні, то, то завтра вже всі корпуса. Будуть скорочені, да? і оце, цей корпус використовується тут, е, е, ми говорили, що є корпуса, вони, якщо як говорити, брати столітній літній даності, то вони використовуються, так називаємо дадановська рамка. Да? Тобто Висотою 300 мм, ну, там вощина йде 260 мм шириною. і ну, А да. І на 410. Але у зв'язку, так сказати, зі зменшенням так сказати, ну, такими, такими екологічними питаннями і тими, значить, і, і віковими, може бути, я перейшов вже в основному на так називаємо рутовську рамку. значить, Рамка широ, ну, 410, важчина на 210. Да? Ну, вона більш-менш. Іде, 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 ну, Бачите, як. Припустимо, вони у цьому корпусі даже трохи закладували і розплідну частину, але на сьогоднішній день вони значить, запечатують, закривають, ну, вже, як говориться, вже можна забирати. О, ну, Може ще дивитися, де може там трошки розплоду остається, то можна або сформувати там один корпус, скинути десь ну, на, на другий. ну, Ось така, бачите, така, така. Ситуація зараз. Значить, Мед виходить, по-перше, це як як би сказати, наставка. так. Тобто якість меду тут вони іменно закладують вже для споживання. Тут немає такого меду, який йде на, ну, для споживання на зиму. А а то нема меду недозрілого, нема цього. Він вже тут практично весь ну, дозрілий і вкусові якості його тоді інші. Значить, цей корпус потім знімається, значить, оця пленка переноситься на ту частину, о, там формується, теж, бачите, от така, значить, ну як природна їхня, як вони, як вони в природі при, прибудовуються до якоїсь там твердої поверхності, чи це буде скала, чи це буде дерево, чи, чи, чи це те саме, значить, так вони тут вибудовують свою, свою, свою верхню частину. О, вони там тоді... Знов -таки, тут немає розриву між корпусами, між рамками корпусів. Вони йдуть з сильною важкою зв'язкою. Але бачите, розділяється, винімається, все нормально. Знаєте? Немає проблеми. Тобто, тут особа, особа конструкція верхньої частини рамки, яка дозволяє мати зв'язок і нормально обслуговувати цю, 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 цю систему. Ну, крім того, що ми в гніздо не, не туди рідко дуже можливо, туди заглядаємо. І користуючись, тим, ну, ви бачите, навіть сьогодні ми тут таке дощ нас трошки тут балує, тобто атмосферні умови не такі вже сприятливі, тут. ну, мене всякий випадок розпалили, але вони не агресивно настроєні. Значить, вони значить, будують структуру, але ще така. ну, значить, Ну, я б не сказав, ну хава, але воно в цій системі що високе, 10-сантиметрове, ну, 100 мм. Почти. Значит, э, значит, ну, змінне дно. Значить, Воно дозволяє значит, контролювати розвиток сім'ї знизу, значить, чистити нормально і підконку вести теж знизу. так. Значить, Можна ставити туди спеціальні ну, формочки, які я, я ставив. І хотів би сказати ще одне сказати, що ну, цей вулик, якщо брати на повну рамку, то при використанні дедановських дановських цих і трьох корпусів, то все виходить 25 повних рам. Тобто, ну, Це досить солідний цей об'єм, ну, ви знаєте, що об'єм він, може бути обично освоюється бджолами. До 3 метрів квадратних це 28 рамок. Тобто, якщо використовувати додану рамку, то вона буде на повний об'єм з трьома вуликом, який може жилина сім'я, ну вважається так по літературі. Да? Не знаю, так. у нас завжди, як говориться, є, є умільці, які ну, якщо вже на сахар переходить, то може і більше. Але це нормально. нормальне це. чим, значить, значить, як говориться ну, Це не не то, що там я... Є... це аксіома, ну, яка доказана, як каже, всі, всіми класиками признається, що значить, бджолина сім'я заселяється в, в розмірі до 50 см. Простору для заселення. Тоді вона добре заселяється і розбивається. Спочатку вона стягне 40 см соту, потім вона добудовує вже там. ну, Є там, всі Єванстрована формули вулику добудовує там, до 95 міліметрів, значить, ще, значить, як правило, там вже йдуть е, ну, трутне висоти. Тобто це класична, як говориться, схема розвитку. Так? І тоді, значить, коли у вас цього немає, то розвиток сім'ї на порядок знижається. Знаєте? І зимов, зимівля теж погіршується. Знаєте? Тобто тут я так не можу в цьому ролі, бо хотілося б ще й інші такі питання підняти, запитати. але це є... Значить, що, взагалі у природі, в природі дупло, воно, вони строять 7-8 сотня. Тобто оцей вулик модифікація, який використовується одна і та сама рамка, тільки вже для верху там, правда, використовується рамка, ну як от є, є, є такі рамки, типа Рожедолона, знаєте, вулики, а, але в нього там знов же такий там в нього немає. Тут використовується іменно природне, дупло, яке, так сказати, ну саме хороше. У мене в цьому році там стояв біля будинку пустий вулик, такий без рамок, без нічого. І туди зайшла сім'я, ну, рій, значить, ну прямо біля літературні кухні. Вони там не було ні рамок, нічого. А вони просто зайшли туди. Прийшлося ну, туди кидати рамки їх оборудувати. Тобто Це ідеальне гніздо, яке природне Значить, Ну і плюс я вам скажу, що б, то трошки воно не набагато менше, але вже, так як говориться в моєму віці, вже відчувається, що з тим вуликом я можу маніпулювати він і оцей розвиток в цьому взагалі. Достатньо можу сказати, що от на сьогоднішній день, от у мене є там, ще не скорочував його, але я на роботі там, летів рід. я його сюди перевіз 22 травня. І на сьогоднішній день я з нього взяв 26 кілограм меду і плюс ще там ну, кілограм 13-14, як мінімум, є у цьому. Тобто 40 кілограм меду. Він ну плюс він ще споживав. Значить, значит, цей грій і, і наростилася досить велика сім'я. Прийшлося три, три корпуси ставити ну, два, два, наставки корпус. Тобто ні ні. Ви не не одержите такої. Такого результату в звичайному там, так, лежаку там, чи навіть чи багато корпусу значить, на, на, на чистому знаєте, там, Ніяких там, ніяких, там сиропов, нічого. Я завжди я показую, значить, як колись що говорить, там, ну, подивіться, як у них витоптано коло вуликів. Це, це я по косюмки. Що? На хвилинку перервемося. На хвилинку перервемося, буде продовження.